Ексміністр освіти і науки України Дмитро Табачник остаточно перетворився на ходячу кремлівську методичку. Політик часів Януковича не лише виступає за знищення всього українського, а й активно допомагає у цьому росіянам на окупованих територіях. Телеграф UA розповідає, куди зник зрадник, що він востаннє говорив про Україну і чим завершилась кримінальна справа проти нього. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Після Революції Гідності Дмитро Табачник втік до Росії слідом за Януковичем. У п'ятнадцятому році С Б У оголошувала екс-міністра у розшук за звинуваченням у зловживанні службовим становищем для привласнення майна. Ще за три роки Табачник почав бізнес в окупованому Криму, сплачуючи податки в бюджет Росії. Там він займався орендою та лізингом вантажних транспортних засобів і продажем сільськогосподарської сировини. У двадцять другому році С Б У повідомила Табачнику про підозру у державній зраді. Причиною стали докази співпраці екс-міністра з російськими спецслужбами. Водночас зрадник почав співпрацювати з росіянами під час окупації території в Херсонській та Запорізькій областях. Зокрема, він консультував колаборантів Сальдо і Балицького щодо проведення псевдореферендумів. Окрім цього, політик балотувався у депутати в окупованій Запорізькій області від партії «Єдина Росія» і згодом став радником Балицького на цій території. Ба більше, Табачник отримував медаль від окупантів за участь у так званій С В О і надавав росіянам методичну допомогу з переформатування освітньої галузі за російськими стандартами. У двадцять третьому році президент Володимир Зеленський позбавив Табачника українського громадянства. Також проти екс-міністра ввели санкції терміном на десять років. У результаті статки політика також арештували, внаслідок чого він втратив понад два мільйони доларів. У двадцять четвертому році Табачника визнали винним у державній зраді, пособництві Росії та порушенні законів та звичаїв війни. Йому присудили п'ятнадцять років обмеження волі заочно та конфіскували майно на понад двісті мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про половину квартири на Ярославовому валу у Києві та п'ять земельних ділянок у Козині. Адвокат Табачника оскаржував рішення суду. Він стверджував, що доказів про скоєння злочинів Табачником немає і вимагав скасувати вирок. Однак цілком очікувано апеляційний суд не задовольнив цю скаргу. Зараз колишній міністр продовжує займатися антиукраїнською пропагандою. Під час одного із заходів Табачник навіть закликав до знищення всього українського. Сьогодні політик дає інтерв'ю пропагандистським ЗМІ, розповідаючи про сільську і хуторянську українську культуру. У його заявах простежується методичка кремлівського режиму, що прославляє багато російську літературу та поплюжить українську. Окрім цього, Табачник цинічно заявляв, що начебто українські націоналісти вбивали євреїв у Бабиному Яру.
Також ексміністр пропонував поділити Україну, заявивши, що, цитуємо, «русские земли должны отойти России». При цьому політик казав, що не вважає галичан українцями. Судячи з усього, прислужування кремлівському режиму приносить Табачнику чималі гроші. Так, у березні двадцять п'ятого року в Криму зареєстрували ТОВ «Кримська молочна компанія», частка якої належить Дмитру Табачнику. Крім того, у його власності п'ятнадцять відсотків ТОВ «Ліель-ФМ» і сто відсотків ТОВ «Агростандарт» на окупованому півострові. Називав Януковича царем і богом і вважав його надією України. Екс-регіонал та багаторазовий чемпіон світу з вільної боротьби Ельбрус Тедеєв прославився своїми олімпійськими досягненнями та бійками у Верховній Раді, але зараз вийшов на спортивну та політичну пенсію. Телеграф крапка ua розповідає, як зараз живе екс-нардеп. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Ельбрус Тедеєв – уродженець Владикавказу. Громадянином України став дев'яносто третього року. До приходу в політику активно займався спортивною кар'єрою. Він олімпійський чемпіон дві тисячі четвертого року, триразовий чемпіон світу та чемпіон Європи з вільної боротьби. З дві тисячі четвертого до чотирнадцятого року він також обіймав посаду президента Асоціації спортивної боротьби України. У сьомому році Ельбруса Тедеєва запросили у виборчий список до Верховної Ради. Він прийшов до парламенту під прапорами партії регіонів і пішов із неї, коли партія фактично припинила своє існування. За час роботи в Раді Тедеєв жодного разу не виступав з трибуни і не відзначився своїми депутатськими запитами та законопроєктами. Проте часто брав участь у бійках. Також він глибоко поважав президента Януковича. Він називав його царем і богом. Тедеєв зазначав, що Янукович – єдина надія України, яка витягне країну з економічної катастрофи. Ще Ельбрус, бувши членом партії регіонів, голосував за всі одіозні законопроєкти. Серед них були харківські угоди, мовна політика та диктаторські закони. Колишній регіонал Ельбрус Тедеєв зник із медійного простору та соціальних мереж. У дев'ятнадцятому році він з'явився у борцівських колах і відновив тренування, а двадцятого року збирався повернутися в політику. Ельбрус балотувався до Харківської обласної ради від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Відомо, що зараз Тедеєв перебуває в Україні та підтримує свою спортивну репутацію, а також допомагає українським військовослужбовцям. У двадцять третьому році олімпійського чемпіона бачили в Києві на турнірі з боротьби, який був названий на його честь. Там брали участь відомі спортсмени та військові. Також колишній народний депутат підтримує сім'ї спортсменів, які постраждали внаслідок російської агресії, та допомагає відновлювати спортивні зали, зруйновані обстрілами. Один з таких залів був повністю відновлений в Ірпені Київської області. Ще у двадцять третьому році Тедеєва помітили біля Києво-Печерської лаври під час переходу храму у керівництво Православної церкви України. Журналістам вдалося поставити йому декілька запитань. На питання про його думку стосовно виселення У Пе Це Ем Пе Він відповів словами президента втікача Януковича, що начебто представники У П Ц М П проливають кров за Україну. У двадцять четвертому році український боєць вірменського походження Людвік Шолінян опублікував на своїй сторінці в інстаграмі фотографію з Ельбрусом Тедеєвим. Колишній політик перебував у тренажерному залі та був одягнений у літній спортивний костюм синього кольору із жовтими орнаментами. тринадцятого квітня двадцять п'ятого року у спортивній залі імені Ельбруса Тедеєва на території Міжрегіональної академії управління персоналом пройшов чемпіонат міста Києва зі спортивної боротьби, де він був присутній як один із почесних гостей. п'ятдесятидев'ятирічний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні двадцять п'ятого року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому чотирьох спадкоємців. Докладніше далі. двадцять першого вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося п'ятдесят дев'ять років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У дев'яності роки Лілія була головним ревізором компанії Ес Ка Ем, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду. Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку двотисячних і до середини десятих її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився дев'ятого вересня вісімдесят восьмого року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З одинадцятого року входить до наглядової ради холдингу «ДТЕК», а з дванадцятого – до наглядової ради «Метінвесту», міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У п'ятнадцятому році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. чотирнадцятого квітня сімнадцятого року у Діани і Даміра народилася дитина.
двадцять першого року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько одного мільярда двохсот мільйонів гривень. А в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад один мільярд сімсот мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився дев'яносто сьомого року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У п'ятнадцять років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до двохсот помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від чотирьохсот до семисот тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже вісімнадцять років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко. Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у дві тисячі сьомому році, коли їй було лише двадцять п'ять, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою ес ка ем Ахметова. Раніше ці дванадцять гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З чотирнадцятого по сімнадцятий рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько сімдесяти восьми мільйонів євро. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.